Під ногами водичка. 17 мм дощу випало. У теплиці навіть не розкрило, забув подивитися. Культиватор стоїть, прицепи стоять, тележка стоїть. Через сою, через стіл прийшлося купити все-таки тележку, рішити питання. Бо виходить, у мене соняшникова їздить на зерновій жатці, на зерновій тележці виходить, я кладу на землю соняшникову, коли молочу зернові, потім соняшник, зернову завозю, ставлю тут під навіс, Маніду приїжджає, ставлю, і вже соняшникова лишається до слідущого літа. Соя молотиться разом з соняшником, принаймні то, що сіють у нас. Я ж не буду кожен день перекидати, переформатовувати тележку. Це нереально, часу тоді нема. Це себе во вред. Получається, оці вуха треба переставляти, пересувати лижі, висувати сраку фонарі, чіпляти квадрат ось до того. Ну, коротше, куча проблем. Тому прийшлось питання вирішувати. Кобзаренкова тележка ПЖ-9 під 9-метрову жатку. З заводу привезли аж під хату, все як положено. Замовили спеціально для себе вісь 2,40 по наружі, габарит самої вісі 2 метри колія. Чого так? Бо так на класовській і так на кукурузині я зробив. Бо ті, що їхня заводська 2 метри, по габарит 1,86 м колія. Такі тележки, отам у мене що кукурузну я з неї робив, вони перевертаються. Бувають моменти, коли косина перевертається. З учетом того, що нам їздити багато, мені так не подобається. Там колія метр передня, вона не така, як мансовські, оці і класовська раніше були, що колеса спарені. Клас сьогодні вже не робить тих спарених коліс, до них дійшло, що дуже це погано. Передня оська дуже класно бігає, компенсує неровності. Забігає дуже, дуже багато, я її тягнув трактором. Турляти на подвір'я теж дуже важко, не знаю, будемо вчитися. Оцю оську я десь подвину, напевно, аж сюди з метр подам вперед. <clears throat> Трошки буде срака забігати. Все одно в мене срака не страшно, якщо буде забігати, бо навіть за комбайном вона буде йти дуже погано. Пересуну. Ну, благо, що трансформер дуже класно, можна рухатися. Тут теж цими всіма щось розберемося, не знаю. Тут буду робити штопорні пальці точно так само, як на класовці. На класовській, що засов зайшов і все. Коротше, знову куча роботи. Гроші вона, естественно, теж трохи стоїть, виходу нема. Приходиться приймати якісь міри. Благо є платник ПДВ, є кредити. Да? Спасибо кредитам, що ми можемо платити проценти. Ну, як є. Як є, куча желіза, зато є коло чого працювати. Зараз ще їм пластмаси на лижі до флекси.
Флекса наполовину зібрана. Що наполовину? Зернової жатки маю викинути більшу половину. Та де? Їх, здається, 55. Ні, не 55, 27 пальців маю викинути. По-моєму, 20 штук. А на сою вони підуть. Соя легше коситься, рубається, я би сказав, напевно. Хоча я її не молотив, це все по розказах. Тому треба з тої зняти пальці. Якщо не почнеться посівна, буде можливість, то піднімемо, ну, переставимо тут ці всі каламбури зробимо. Підніметься зернова на тележку, тоді вже можна буде її розбирати. Міняти пальці. Пальці частина є. Що нема, то поставимо. Так вона виглядає. Красиво ця тележка. На фотографіях оцього механізм виглядав дуже ніжно. Нічого, все тут добре. 24 рік. Завод Кобзаренка. Село Липова Долина. Коротше, якось так. Зроблено непогано, вісімка желізо, квадрат 200 на 200. Коротше, побачимо, що вона покаже.